Це була шкаф мого сина. Він стояв і, виходить, що середина вигоріла повністю з усіма речами, а бокові двері залишились цілі якимось дивним чином. Он одна двері, а ось інший шматок двері.
У дворі там щось іще, ну і будинок цілий.
У нас вулиця була більш така пенсійного віку. Хто був молоді, на жаль, загинули. Пенсіонери не мають саме фізичної міці для того, щоб робити ремонти. Тому що все ж таки, мені здається, ну, навіть молодому це дуже складно все організувати. Тому їм краще було все ж таки придбати, забрати сертифікати, отримати житло, саме квартири. Деякі вже, я знаю, отримали, деякі ще в процесі, але так, щоб хтось повернувся, я дуже сумніваюся.